Перспективним і незворотним напрямком сучасної хірургії є лапароскопічні та роботизовані оперативні втручання. Неймовірно швидко ускладнюється медична апаратура та інструменти. Все більше часу і зусиль необхідно, щоб навчити майбутнього хірурга ефективно та безпечно працювати з новим оснащенням. Технічні відмінності між відкритими і лапароскопічними операціями є очевидними і полягають у наступному. Відкрита хірургія має високий ступінь свободи рухів, є пряме бінокулярне бачення і можливість безпосереднього тактильного зв'язку з органами та тканинами. У той же час при лапароскопічній операції маємо двовимірне бачення зі звуженням поля зору, певною втратою сприйняття глибини зони операції і суттєве обмеження ступеню свободи рухів. Крім того, наявна варіабельність розміру зображення залежно від відстані лапароскопу до оперованого органу. Лапароскопічні інструменти, що зараз найчастіше використовуються, пропонують лише чотири ступені свободи руху, які включають обертання, рухи вгору-вниз, вліво-вправо, рух всередину назовні. Припускається, що розширення в майбутньому ступеню свободи з чотирьох до шести скоротить тривалість операції у півтора рази. Важливим фактором, який впливає на ефективність, є й те, що хірург не має можливості одночасно дивитися безпосередньо на інструменти чи свої руки та ділянку втручання на моніторі. Крім того, відбувається втрата тактильного зворотного зв'язку через заміну рук хірурга інструментами великої довжини. В лапароскопії навіть досвідчений хірург може мати певні технічні труднощі, оскільки для цього необхідні незвичні моторні навички. Так, за рахунок ефекту опорної осі, коли через фіксацію трубки інструменту гільзою троакару під час зміщення рукоятка інструменту рухається в одну сторону, а його робоча частина, та що нижче гільзи троакару, в протилежну сторону. Важливою відмінністю між відкритою хірургією та лапароскопічними втручаннями є набір інструментів. Типовий лапароскопічний затискач має рукоятку з колищатком поворотного механізму, трубку та робочу частину, бранші, різної форми та розміру залежно від призначення. Поворотний механізм забезпечує зміну положення площини розкриття бранш відповідно до розміщення тканин, які необхідно захопити. Поворотне колищатко обертається за допомогою вказівного пальця.
Існують також інструменти з кремальєрами, що дозволяють надійно утримувати захоплені тканини. Подібний принцип роботи має основна маса лапароскопічного інструменту, в тому числі й ножиці. Виключенням є голкотримач та ще ряд інструментів. Цікавим інструментом лапароскопічній хірургії є гачок-коагулятор, який часто виступає в ролі основного робочого інструменту. Наприклад, при холецистектомії ним можна виконати близько дев'яноста відсотків основного етапу втручання. Лапароскопічна хірургія забезпечує пацієнтам менш виражений больовий синдром та швидку реабілітацію в післяопераційному періоді, але є більш вимогливою для хірурга. Підвищена технологічна складність та часом погано адаптоване обладнання призводять до збільшення скарг на втому у хірургів і дискомфорт під час лапароскопічних операцій. Вирішенням цієї проблеми є дотримання принципів ергономічності, тобто раціональності організації операційної та техніки втручання, що веде до підвищення ефективності, безпеки та комфорту для операційної бригади. Всім хірургам, які практикують лапароскопію, а також новачкам, які ще не почали працювати у цій галузі, необхідно осмислити значення ергономіки. Розглянемо основні правила організації лапароскопічного втручання, які полегшують його виконання. Рівень освітленості в операційній має бути нижчим, ніж зазвичай. Тіньові лампи під час основного етапу операції необхідно вимкнути. Це покращить сприйняття зображення на моніторі. Висоту операційного столу слід встановлювати на висоті між шістдесятьма чотирма і сімдесятьма сімома сантиметрами над рівнем підлоги, оскільки рукоятки інструментів при цьому розташовані на рівні висоти ліктів хірурга, що є найбільш вигідним з точки зору ергономічності. При роботі з лапароскопічним інструментом кисть хірурга знаходиться в положенні згинання в променево-зап'ясному суглобі. Передня ручка інструменту утримується пальцями від другого до п'ятого. Безпосереднє відкриття і закриття бранш здійснюється переміщенням задньої ручки великим пальцем кисті. Рекомендоване положення рук, незначне відведення та ротація всередину плеча. Лікоть повинен бути зігнутий приблизно під кутом дев'яноста — ста двадцяти градусів. Хірург повинен пам'ятати, що час від часу необхідно рухатися та розслабляти руки для запобігання накопичення молочної кислоти та, відповідно, втоми.
З точки зору ергономіки, найкомфортнішим для сприйняття в лапароскопії буде зображення на моніторі, який встановлений так, щоб кут підйому голови хірурга становив двадцять п'ять градусів відносно вертикальної осі. Це збереже фізіологічне положення хребта та комфортну позицію членів операційної бригади. Часта проблема, з якою стикаються початківці, полягає в тому, куди слід встановлювати додаткові порти. Неправильна позиція порту є однією з найпоширеніших причин стресу під час операцій і може призвести до конверсій та ускладнень. Концепція Baseball Diamond дає досить чітке розуміння правил, які визначають вибір місця встановлення порту при лапароскопії. Концепція заснована на трьох принципах. Перший принцип полягає в розумінні механіки користування лапароскопічним інструментом. Лапароскопічні інструменти по своїй суті є важелями. Для зручності втручання усі вони повинні використовуватись як важіль першого типу, тобто половина трубки інструменту має бути введена, а інша половина виведена. Це означає, що точка опори розміщена в центрі, а прикладена на рукоятку сила дорівнює такій на протилежному кінці, тобто на робочій частині. Порт знаходиться на оптимальній відстані до цілі втручання. В даному випадку забезпечується оптимальний кут підйому інструменту над тілом пацієнта – близько шістдесяти градусів. У важелі другого типу точка опори знаходиться нижче середини трубки, тобто порт розміщений дуже близько до ділянки хірургічних маніпуляцій, а максимальна довжина інструменту знаходиться поза ним. В даному випадку кут підйому інструменту становитиме близько дев'яноста градусів, що значно утруднить маніпуляції з тканинами. При важелі третього типу центр опори знаходиться дуже близько до рукоятки, тобто порт встановлений дуже далеко від мети втручання. Максимальна довжина інструменту знаходиться всередині тіла. За таких умов кут підйому буде менше десяти градусів, а ручка інструменту торкатиметься тіла пацієнта, ускладнюючи проведення операції. Для досягнення першого принципу концепції Baseball Diamond, а відповідно правильного кута підйому інструменту, потрібно встановити оптимальну відстань від органу мішені до місця майбутнього розміщення портів шляхом наступних кроків. Необхідно визначити розміщення органу мішені з проекцією його на передню черевну стінку, наприклад, розміщення трикутника Калот при холецистектомії.
Визначитись з довжиною лапароскопу. Наприклад, в педіатрії це двадцять вісім сантиметрів, у дорослих від тридцяти трьох до тридцяти шести сантиметрів. Тримаючи мішень у центрі, необхідно окреслити дугу зі сторони наступної постановки центрального порту, відступивши п'ятнадцять-вісімнадцять сантиметрів від мішені в педіатрії або двадцять-двадцять чотири сантиметри від мішені у дорослих. Цей параметр залежить від, наприклад, віку дитини чи наявності патологічного ожиріння у дорослих. Дана дуга буде виступати орієнтиром для постановки портів. Другий принцип концепції Baseball Diamond говорить, що лапароскоп повинен бути встановлений між робочими інструментами. Найчастішим місцем постановки порту для лапароскопу є над- або підпупкова ділянка по серединній лінії чи безпосередньо через пупкове кільце. Важливим є збереження принципу прямої лінії, коли лапароскоп, орган-мішень та монітор знаходяться на одній осі. Це забезпечує адекватне сприйняття своїх рухів хірургом. Третій принцип концепції Baseball Diamond вимагає забезпечення правильного кута між робочими інструментами. Оптимальний кут між двома робочими інструментами має становити шістдесят-дев'яносто градусів. Цей кут ділиться лапароскопом, розміщеним між робочим інструментом навпіл, тобто на тридцять-сорок п'ять градусів. Для забезпечення робочого кута при наявному пневмоперитонеумі можна скористатись наступним способом. Покласти кінчик вказівного пальця на ціль операції, а кінчик великого пальця на місце порту для лапароскопу. Положення анатомічної табакерки дасть приблизну оцінку положення робочого порту з обох боків від лапароскопу у дорослих. Положення робочого порту також можна визначити, відступивши від центрального оптичного порту на відстань ширини чотирьох пальців кисті хірурга. Більшість вимог концепції Baseball Diamond можна виконати, дотримуючись принципу тріангулярності. Коли, об'єднавши точки встановлених портів, отримуємо прямокутний трикутник з вершиною на центральному порті. Принцип триангулярності заснований на наступному. Орган-мішень повинен бути на відстані п'ятнадцяти-двадцяти чотирьох сантиметрів від центрального порту, який використовується для розміщення лапароскопу.
Два робочі троакара розміщують на дузі п'ятнадцять-двадцять сантиметрів від органу мішені на відстані п'яти-семи сантиметрів з обох боків від оптичного троакара. І, власне, об'єднавши точки робочих портів з оптичним портом, маємо отримати прямокутний трикутник. Таке розташування портів дозволяє інструментам працювати під кутом шістдесят-дев'яносто градусів, уникаючи ефекту фехтування, тобто схрещування інструментами. Триангуляція є основним принципом ендоскопічної хірургії, який дозволяє сприймати положення інструментів у просторі з частковим забезпеченням відчуття глибини. Інколи оптичний троакар розміщують в один із латеральних портів. Це називається секторизацією. Зазвичай це робиться під час апендектомії, коли троакар для лапароскопу розміщують в підпупковій області, а два інших розташовані під цим портом. Початківцям слід уникати розміщення інструментів за принципом секторизації, оскільки це вимагає більшого розуміння та досвіду лапароскопічного огляду та суттєво іншої координації рук і очей. З накопиченням досвіду хірург часто встановлює робочі порти залежно від своїх вподобань та звичок. Дотримуючись вище згаданих правил, створюються умови, які дозволяють хірургу комфортніше, швидше і якісніше виконати оперативне втручання.